Добрий день всім поціновувачам історії, і ми продовжуємо вивчення історії України. І сьогодні ми будемо з вами говорити про тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятий рік та встановлення У С Р Р. Отже, тема нашої зустрічі. Взагалі, на початку лютого тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятого року, лютий тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятого року, тимчасово робітничо-селянський уряд України встановив нову назву держави, як ви вже зрозуміли, це Українська Соціалістична Радянська Республіка, і переїхав з Харкова до Києва. Переїздить з Харкова до Києва. Дуже важлива дата, будь ласка, запам'ятайте. За аналогією з московським виконавчим органом влади, уряд називався Радою народних комісарів. Рада народних комісарів. Р Н К. Скорочено також ще говорили Раднарком. Раднарком. Головою уряду став християнин Раковський. Християнин Раковський і призначений він був Ц К Р К П Б. У березні тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятого року відбувся третій всеукраїнський з'їзд рад. Березень тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятого року відбувається третій всеукраїнський, відповідно, всеукраїнський з'їзд рад. Всеукр з'їзд рад. Відбувається всеукраїнський з'їзд рад, який ухвалив першу конституцію. Він ухвалив першу конституцію та обрав Центральний виконавчий комітет. Плюс обирає Ц В К. Центральний виконавчий комітет України на чолі з Георгієм Петровським. На чолі з Петровським. А взагалі радянська державність насаджувалася московською, яка формувала склад Раднаркому у С Р Р і Ц К К П Б У. Спочатку в населених пунктах створювалися військово-революційні комітети. Ось локально створювалися військово-революційні комітети або ревкоми. Вони здійснювали так зване радянське будівництво і орієнтувалися на радянське будівництво.
Тобто локально були встановлені ось такі заходи. Добір подібних кандидатів у депутати рад, проведення виборів, під час яких саме забезпечувалося походження відібраних кандидатур, та створення апарату виконавчих комітетів рад. Своїми противниками більшовики оголосили контрреволюціонерів і розправлялися з ними за допомогою Ч К або Н К, Надзвичайна комісія. З російської мови чрезвичайна комісія. Тобто своїх ворогів вони ліквідували за допомогою Ч К, Чрезвичайного комітету або Н К, Надзвичайний комітет. першого червня було опубліковано декрет В Ц В К, згідно з яким Російська і Українська соціалістичні республіки об'єднували. Це у нас перше червня, перше нуль шосте. Відповідно, це все поки що буде дев'ятнадцятий рік. Було ухвалено декрет про те, що Російська Соціалістична Радянська Республіка та Українська Соціалістична Радянська Республіки об'єднуються. Що вони об'єднують? Ну, перше, що вони об'єднали, це військо, військові організації, військове командування. Друге, що вони об'єднали, це Ради народного господарства. Ради народного господарства. Далі по об'єднанню управління залізничним транспортом. Залізничний транспорт було об'єднано. Також наркомат фінансів, фінанси. І е, також було об'єднано наркомати праці. Наркомати праці. Також були об'єднані. Керівництво цими п'ятьма галузями зосереджувалося, як ви вже зрозуміли, в е, московських колегіях. Ц К Р К П Б дозволив залишити е, звання нарком е, У С Р Р за головами всіх об'єднаних відомств, крім військового. Тобто це все дозволялося залишити, крім військового. Військом не дозволялося таку назву залишити. Але українські наркомати вважалися лише уповноваженими наркоматів російських. Тобто не все так просто. І скасування наркоматів зруйнувало б фасад тієї такої псевдодержави, яку будували більшовики саме в Україні. чотирнадцятого червня, рік той самий, дев'ятнадцятий, чотирнадцятого червня Ц К, Ц В К Рад України ухвалили декрет про утворення воєнно-політичного союзу.
Воєнно-політичний союз. Воєнно-політичний союз. І запропонували урядовим установам негайно втілити його в життя. На території України, відповідно, було поширено політику воєнного комунізму. Було поширено політику воєнного комунізму. Це у нас перша щебелька в вивченні історії вже України в Радянському Союзі. Що ж передбачав воєнний комунізм? Давайте пропишу. Ну, по-перше, це була загальна трудова повинність. Загальна трудова повинність. Загальна трудова повинність. Також мілітаризація праці. Мілітаризація праці. Це обов'язковий пункт. А також заборона приватної торгівлі. Приватна торгівля. Заборонялось. А також було запроваджено продовольчу розвістку. Було запроваджено продовольчу розвістку. Також була запроваджена карткова система постачання міського населення. Карткова система. А також було запроваджено націоналізацію всіх підприємств. Що таке націоналізація? Націоналізація – це, наприклад, коли якась або чиясь особисте підприємство або фірма, вона була особиста, але вона переходить під державний контроль, просто переходить в державу. Це йде націоналізація. А, ну, мілітаризація праці – це у нас праця також на воєнне благо. І про розвістку я зараз вам розповім. Взагалі, надзвичайно жорстоку політику радянська держава проводила щодо села. Це найжорстокіше. Село постраждало найбільше. Заготівельники вимагали від селян здавати свою продукцію, що перевищувала норму, встановлену на особисті потреби, і завдання щодо збору розкладки по дворах, селах і волостях і повітах. І ось так саме з'являється ось ця розвістка. Декрет наркомату про хлібну і фуражну розвістку вийшов у січні дев'ятнадцятого року, і вона була податком, оскільки її обсяг визначався потребами держави саме в продовольстві та здатністю наркоматів і його підрозділів разом з добровольчими підрозділами і загонами робітників вилучати продукцію в селян. Тобто це у нас вилучення продукції, відповідно, в селян, вилучення продукції в селян. Продрозвідку здійснювали робітничі загони, для укомплектування яких з Москви та Петрограда відправляли саме в Україну, відправляли тисячі таких робітників. І е, також цією справою опікувалися комітети бідноти, військові підрозділи також опікувалися цією справою. Щоб перешкодити селянам нелегально торгувати хлібом та за досить такими конкурентними цінами, створювалися загорожувальні загони на залізницях і а, таких стратегічних шляхах. Однак у дев'ятнадцятому році із запланованих ста сорока мільйонів пудів хліба з українського села вдалося вилучити лише, а, лише вісім мільйонів. Дивіться, ось тут сто сорок мільйонів це планувалося. По факту було лише вісім мільйонів. Тобто, розумієте різницю планів і е, взагалі реальності. Щоб полегшити вилучення зерна, селян треба було об'єднати у великі соціалістичні господарства. Соціалістичні господарства. Їх було декілька. Це комуни, комуни та радгоспи. Комуни та радгоспи. Йшлося про здійснення такої суспільної колективізації. Це у нас все було направлено на колективізацію. Колективізація. Це до того, що твоє було, тепер суспільним стало. Ем, і у відповідь на ось це все, як ви розумієте, як результат у нас, почалися протести. Не так собі селяни уявляли взагалі комунізм і взагалі не цього вони хотіли. Починаються досить масштабні антибільшовицькі виступи селян. Вони виявлялися особливо загрозливими через те, що вони розгорнулися передусім у Збройних силах. Один із перших виступів проти уряду очолив отаман Зелений. Перший це у нас був Зелений. Його загони входили до армії У Ен Ер, а потім у повному складі вони перейшли на бік Червоної армії. Антонову Овсієнку довелося докласти великих зусиль, щоб придушити це повстання. Услід за Зеленим проти влади почали виступати загони батька, це у нас Нестор Махно.
Махно. На з'їзді селянських депутатів Катеринославщини у Гуляйполі, який відбувся у квітні дев'ятнадцятого року, було висловлено взагалі категоричну незгоду з антиселянським рішенням Третього всеукраїнського з'їзду, ось про який ми щойно з вами говорили. Однак християнин Раковський не наважився вжити якихось каральних заходів проти батька, який своїми силами тримав весь фронт проти денікінців між Маріуполем і Волновахою, тобто Махно проти денікінців, і це його врятувало, йому ніхто нічого не, не пред'явив і жодним чином не покарав. І е, найбільш масштабним був виступ Никифора Григор'єва, плюс Григор'єв, плюс Григор'єв. Е, у, у лютому дев'ятнадцятого року він перейшов на бік большевиків і спромігся блискавично витіснити війська Антанти з півдня України, це я вам нагадую, про це було відео. Однак у травні він звернувся з маніфестом до українського народу, у якому закликав боротися проти комуни і чрезвичайки, і, відповідно, комісарів. З великими труднощами Раковському вдалося розгромити і григор'ївців. Тобто тут у нас п'ятдесят на п'ятдесят, тут виходить мінус. З весни дев'ятнадцятого року головним театром воєнних дій між радянськими і білогвардійськими військами, як ви вже зрозуміли, стає Донбас. І, відповідно, четвертого травня, четвертого нуль п'ятого, четвертого травня Денікін захоплює Луганськ. Денікін захоплює Луганськ. У червні Денікін захоплює Харків і Катеринославщину. Харків і Катеринославщину захоплює. Білогвардійці досить швидко окупували лівобережну частину України, намагаючись блокувати армію У Ен Ер з однієї сторони. Армія У Ен Ер з однієї сторони. На Одесу не допустити захоплення нею Києва, адже влітку об'єднана армія У Ен Ер активізувала свої дії і її частини тіснили червоних із заходу на схід до півдня, також тіснили по всім бокам. Наприкінці серпня працівники радянських урядових установ змушені були терміново залишити Київ. тридцять першого серпня дев'ятнадцятого року в столицю вступили українські війська. Українські війська вступають до Києва.
Саме в Києві зустрілися об'єднані сили, як ви пам'ятаєте, українського війська і підрозділів добровольчої армії. Тут українське військо плюс добровольці, плюс добровольці. Під командуванням генерала Бредова. Вони взяли Печерськ, почали наступати на інші райони міста. Війська У Ен Ер не чинили опору, вони виконували наказу штабу головного отамана про толерантне ставлення до добровольців. І попри нечисельність білогвардійців, вони діяли досить рішуче. Бредов домігся від командування У Г А генерала Кравса згоди на відступ з Києва аж до Василькова. А Симон Петлюра, який не брав участі в Київському поході, пізніше назвав його Київською, Київською катастрофою. Відступ армії У Ен Ер та У Г А з Києва досить а, негативно а, поклала слід на всі подальші події визвольного руху в Україні. Чому? Ну, по-перше, розв'язала руки Денікіну. Розв'язала руки Денікіну. Він на момент осені дев'ятнадцятого року, осінь тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятого, захопив майже всю Україну. Тобто це був досить такий поганий крок зі сторони керівництва. Також люди досить сильно зневірилися в українське військо. Зневіра. В українське військо, в перемогу повстанського руху в Україні взагалом і призвів до остаточного розколу в самій директорії. Плюс розкол директорії. Розкол директорії, відповідно. На захопленій території України було створено три області. Це у нас про це я говорю. Харківську, Київську та Новоросійську область з центром в Одесі. Їх очолили генерал-губернатор з необмеженими повноваженнями, і Денікін почав відновлювати поміщицьке землеволодіння, в принципі, як він і хотів. Поміщики. Відновлення поміщицького землеволодіння. Селян змушували носити на потреби Денікінської армії разовий податок у розмірі п'ять пудів зерна з кожної десятини землі. Восьмигодинний робочий день у промисловості теоретично визнавався, але його запровадження відкладалося до мирного часу. Було оновлено царське законодавство щодо загальноосвітньої школи, яке фактично забороняло викладання української мови, і почастішали спалахи антисемітизму, що виявлялися в єврейських погромах і так далі.
А двадцятого вересня, двадцятого нуль дев'ятого, двадцятого вересня денікінці розгортають а, такий досить активний наступ проти армії У Ен Ер. Армія У Ен Ер. двадцять четвертого вересня директорія оголосила війну добровольчій армії. двадцять четвертого нуль дев'ятого директорія оголошує війну добровольчій армії. Оголошує війну добровольчій армії. У вересні-жовтні тривають бої У Ен Ер проти білогвардійців. Це вересень, жовтень. Тут тривають бої. Українські війська були дуже виснажені боротьбою саме проти Червоної армії, їм бракувало зброї, боєприпасів, одягу. У листопаді командування У Г А уклало союз із генералом Денікіним, однак через епідемію, епідемію участь Галицької армії в бойових діях стала просто-напросто неможливою. Тут був невеличкий союз, укладений мирний договір, союз. Але взяти участь вони так і не змогли. На початку листопада Червона армія захопила Чернігів. Червона армія захоплює Чернігів. Червона армія захоплює Чернігів. У середині листопада завдяки значній перевазі живій силі вона завдала денікінцям поразки і почала витісняти їх. Ось тут уже Червона армія проти денікінців, і денікінці тут програють. Програють. одинадцятого грудня були захоплені Харків і Полтава. одинадцятого грудня було захоплено Харків і Полтаву. шістнадцятого грудня було захоплено е, Київ. Найбільшу роль у розгромі денікінців в тилу відіграли саме війська Нестора Махна. І ще на початку дев'ятнадцятого року вони приєдналися до Червоної армії, нагадую вам. Сам Махно став червоним командиром, але влітку дев'ятнадцятого року він був звинуваченим Троцьким у дезорганізації фронту, партизанщині і заколотів проти радянської влади. Обурений діями вищого командування Червоної армії, яке оголосило його поза законом, Махно склав свої повноваження, втім не залишив фронту. Із невеликим загоном він продовжував боротьбу проти денікінців у району, у районі Олександрійська та Нікополя, і у липні перейшов на правий берег Дніпра, і махновці об'єдналися із загоном григорівців. Отамана Григор'єва було вбито, і за допомогою агітації Махна залучив на свій бік досить таку велику кількість бійців червоноармійської частини, що відступали, і кількість повстанців зросла настільки, що в серпні дев'ятнадцятого року Махно віддав наказ про реорганізацію своїх загонів на армію, яка отримала назву Революційно-повстанська армія України Махновці. Революційно-повстанська армія України Махновці. А уже в серпні-вересні денікінці відчули на собі її силу, і перемога відкривала повстанцям шлях до рідних міст, і вони а, ним не, не гаючи скористалися. Катеринославщина була оголошеною базою Махновської армії, тобто тут плюс, тут Денікіну проставимо мінус. Після переходу У Г А на бік Денікіна окупація У Ен Ер і взагалі ситуація з У Ен Ер досить сильно погіршилася. Ось тут у нас листопадова катастрофа, київська катастрофа, яка сталася в листопаді, її ще по-іншому називають листопадова катастрофа. А, давайте пропишу ще іншу назву. Листопадова. Листопадова катастрофа. В армії У Ен Ер залишилося більш ніж вісім-десять тисяч бійців, які були на початку листопада розкидані по всьому фронту між Вапняковою та Жмеринкою. І шістнадцятого листопада уряд армії У Ен Ер залишив Кам'янець-Подільськ, до якого увійшли польські військові підрозділи, і на початку грудня уряд опинився в Чорториї біля Волині. Отже, кінець дев'ятнадцятого року був часом такої політичної невизначеності. Взагалі весь дев'ятнадцятий рік – це ось така політична невизначеність. Політневизначеність. Політична невизначеність в Україні. Денікінська влада занепала. Ось, давайте так, чому невизначеність? Денікінська влада занепала. Більшовицька влада тільки формувалася. Формується. Державні органи У Ен Ер були відряджені до Європи. Були відряджені до Європи. Голова директорії виїхав до Польщі, у Варшаву, де проводить переговори з поляками. Прем'єр-міністр Мазепа з іншою частиною уряду залишилися на території України. І порятунок із трикутника смерті для армії знайшли в партизанському поході у тилах біля червоних, це у нас перед від'їздом з кордону Симон Петлюра призначив командувачем армії У Н Р генерала Михайла Омеляновича Павленка. І на чолі з ним шостого грудня дев'ятнадцятого року армія в десять тисяч бійців армії У Н Р, долаючи великий е, супротив, з лютого тисяча дев'ятсот двадцятого року починаються бої з червоноармійцями. На той час уже витіснили білогвардійців, і похід армії У Н Р хоч і не мав практичних наслідків, проте сприяв продовженню національно-визвольної боротьби і підтримував віру українців у перемогу. Тобто з цього трикутника, м'яко кажучи, намагався вивести Михайло Омелянович Павленко, який і почав воювати проти більшовиків. В нього була армія до десяти тисяч бійців проти Великої Червоної армії, але, в принципі, він намагався, і український бойовий дух завдяки цьому починав трішечки зростати.